Лагнана, полонена, знедолена, сумна, нужденна, мовчатна, чорна гола боса, розхристана, просто волоса, сліпа, розділена, закута, осиротіла, непочута. Повстала вперта, героїчна, непорятована, трагічна, фальсифікована, облудна, голодоморена, підсудна. І репресована, проклята, слабка, обурена, розп'ята, німа зацидькана, покірна, радянська, скорена, сумирна, слухняна, тиха, без язика русифікована без лика. Прозріла, прокинулась, стала, згадала, обурилась, скинула, відвоювала, хворіє, будується, знає, уміє. Одужає, дужчає, прагне, воліє, Страйкує, пручається, жде, галасує, іде, помиляється, аналізує, живе, опирається, дише, простує, Вивчає, бере, винаходить, працює. Ласкава, сонячна, грайлива, прекрасна, дуже гомінлива, вишнева, чиста, росяниста. Легка, щаслива, промениста, осяйна, зоряна, безмежна, неподоланна, незалежна, Шевченкова, моя, Франкова, Вербова, дивно-калинова, велика, горда, неповторна, свята єдина я соборна.